Слава Україні! Слава її героїчним захисникам! двадцять сьоме квітня, неділя. І анонсую відео сьогоднішнє. Буде кілька тем. Перша – це нічні приморозки, заморозки, результати. Далі шпалери, арки, перголи. І саме цікаве – сивина в бороду, біс в ребро. Додивіться до кінця, буде цікаво. Бажаю приємного перегляду. Продовжуємо. Вночі сьогодні пів п'ятого ранку встав, пішов по винограднику, нуль градусів, в дворі плюс три. А внизу, зараз покажу там, хто дивиться мої відео, знає, внизу там було нуль, мабуть, мінус один. А ось це парник, ось як ви бачите, примерзло кілька пагонів. Це всього-навсього. Тут по всьому парнику я, мабуть, штук п'ять чи шість всього знайшов. Цікаво, парник закритий, була ніби плюсова температура, як могло тут змерзнути, тих я не розумію. І ось цей пригорів прямо. Ось це в мене нижні ряди винограду, які знаходяться нижче всього виноградника. І тут завжди температура нижча. Але, як я казав, вночі було нуль, може чуть-чуть на мінус переходило. Я з бачком в п'ятій годині ранку бачок на плечі, водички набрав. І так, ну бризгати, не бризгати, бризгати, не бризгати. Ну пройшовся отих кілька, три ряди, здається, і четвертий трошки за один бачок зайняло мене. І більше не бризгав. І все живе. Тут все практично живе. Нігде, може, де, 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 не де, де, не де знайшов кілька пагінців, які були примерзлі. Так, в основному, все, подивіться, все, все живеньке. Ну от про приморозки, мабуть, і все. Бог милував. Сьогодні з неділі на суботу нам знову обіцяють нуль по прогнозу, а там, де нуль, може бути знову мінус, знову будемо чергувати. Ну, поки критично ніякої ситуації я не спостерігаю. Співчуваю виноградарям, яких було температура нижче, які постраждали. Ну, треба боротися з тим. Що ми можемо зробити? Це тільки боротися тими силами, які ми можемо. Оприскування, обкурювання, ну, різні методи. А ще в мене тут в нижньому ряду, он, бачите, рукавчик. Он. Він ще повністю прикопаний. Вже аж трава росте на ньому. Вирішив експеримент потримати його, поки не буде надійної температури. І ось тут також рукавчики прикопані.
І оце кущик прикопаний ще повністю, заростає, буду тримати по максимуму. А те, що пагінець не був прикопаний, бачите, вже які на ньому пагони. Що там в землі робиться, я не знаю. Вже з понеділка, мабуть, буду відкривати, якщо буде температура нормальна. Ну, будемо бачити. І ось тут повністю кущ ще лежить в землі. Поруч також. І ось тут кущик ще все закопаний. А це мускат ізюмський, так би мовити, морозостійкий, не вкривний, не вкривав. Бруньки вже давно проснулися, вже видно навіть зав'язі на ньому. І від того нічної тієї температури він поки не постраждав. Надіюсь, і тієї ночі витримає. І цей кущ ще повністю вкритий землею, тільки ось пагін залишився, на ньому вже проснулись бруньки. Ну, побачимо, як ми ту ніч переживемо. Буду знов чергувати під ранок, спостерігати за тією температурою. Ну, ось про приморозок вся інформація. Тепер друге питання. Мене часто запитують новачки, хто тільки хоче займатися виноградом, посадити собі кілька кущів винограду, на якій відстані садити, як садити. Я коротеньке відео знімав, розказував. Основний критерій те, щоб вам було прив'язані кущі до вашої місцевості, до вашої ділянки. Я сажу по-всякому. Ось старі в мене кущі, бачите, от від одного стовпчика до другого стовпчика три з половиною метри. І в цьому ряду чотири кущі. Це старі кущі, їм вже по сім-вісім років. Бачите, це не вкривні, це технарі в основному. Я їх не вкриваю, бачите, як вони розрослись. Якщо ви посадите молоденький кущик, ось я посадив його. В цьому ряду зараз покажу. Полуничний. Отут відстань між стовпчиками два метри. Поки він молодий, да, тут підготовив ямку, буду садити ще вегетуючий саджанець. Далі в цьому ряду також кущі через два метри. Але коли вони виростуть і будуть так розвиватися потужно, як ці кущі, їм цього місця буде мало. Але в перспективі я з тих, скільки тут, шість кущиків, виберу найкращі три або чотири, решту видалю, і вони будуть займати більшість шпалери. Ну, такі методи посадки. Відстані міжряддя два, два з половиною метри, але в мене по-різному також буває. Сажу і стіснено по два метри, по півтора метри навіть між кущами. Між старими кущами сажу, досаджую молоді кущі. Це все такий, будемо в лапках сказати, творчий процес. Ось тут в мене досить ще молода ділянка П'ять рядів винограду, в них між, ряд, між кущами по два метри, як ви бачите. Але вже от з жовтими стрічками я помітив, оцей кущ буду перещіплювати, цей кущ піде, на нього вже пагони пустилися, його місце займуть. Ось так будемо вибирати. Через один кущ. Оцей також буде жовтими стрічками помічено, все буду перещіплювати його. І отак будемо вибирати. І далі там теж жовті стрічки, ви бачите. Ну, а тепер сивина в бороду, а біс в ребро. Кажуть так. Закохався, як то кажуть, на старості літ. Закохався в ті закордонні, більшості американські кишмиші. От подобаються вони мені і все. Не можу я спинитися. Вже маю багато їх сортів, досаджую. І якщо ви бачили відео, чи з Америки знімаю, чи з Японії, як вони вирощують там. Полішків, до речі, є відео хороше у них така взірцева каліфорнійська шпалера. Ну так як в мене виноград росте на такому схилі південному, мені так не виходить, тому я вирішив, тут була діляночка, дружина тут городину ще садить. І я ось, як ви бачите, поварив такий каркас, так би мовити, буде типу каліфорнійської перголи. Ось посадив з цього боку американські кишмиші. Ви бачите, вже я достав його, підв'язав на першу, на перший дріт. І ось так біля кожного стовпчика чотири ряди. З того ряду чотири кущі різних сортів американських. І з цього боку також підготував ямки. І тут буду садити. Зараз вони в мене ще в хаті стоять, також кишмиші американські, і будуть назустріч. Суть справи в тому, щоб вирости повністю ось цей рукав, щоб він доріс до кінця, до того стовпчика. Відстань між стовпчиком, до речі, тут п'ять метрів. І в перспективі, щоб можна його було піднімати ось до тієї перекладини. І там будуть далі дроти розв'язані, і буде воно рости на горизонталі, на південному схилі. І буде максимально ловити на себе сонячне світло. І цей виноград буде там вверху. Висота тут від, від землі до верху всього-навсього метр п'ятдесят, а далі йде підвищення. Там можна буде ходити і працювати. І всі грона будуть в перспективі висіти тут. Ми знаємо, хто знає про кишмиш Аватар, що він себе чудово проявляє себе на такій перголі.
Один добродій з Черкащини показував, він прищепив його на арку, на якій старій, там в нього грона аватар по два з половиною кілограма були. Це супер. Ну ось так. Отака буде пергола. В перспективі, надіюсь, дасть Бог життя, дасть Бог нам миру і перемоги над тими ворогами. І в перспективі, якщо мені вдасться такий новеньку діляночку невеличку американських кишмишів, закоханий в них, хоча в них є така, звісно, проблема, що вони не, в них немає ультраранніх і досить дуже ранніх термінів достигання. Але вже появився там джевелін, червона калина, вони більш ранніх термінів достигання, я надіюсь, будуть достигати вчасно в нас ще в серпні місяці. А ось ті, які середньо, середньопізні, в них перевага в тому, що ніхто про них не казав так, про такий недолік, як тріск ягід чи горошіння. От всі, всі достатньо, всі хороші сорти, але вони трошки пізніші. Ну, хай буде висіти в вересні місяці аж до жовтня. У мене є такі пізні сорти, які також висять довго. Важко підібрати такі сорти чи гібридні форми їхні, щоб вони відповідали нашим вимогам, отим основним, щоб не було тріску, щоб не було горошіння, щоб була врожайність. Ті ж американці, вони всі врожайні, не горошать, не тріщать. Буду садити. Я нікого не агітую за ті американські кишмиші. Вибір кожної людини добровільний, але я їх от саджу, буду цього року багато перещіплювати тих кишмишів, вони мені подобаються. Так як я торгую ягодою, люди досить часто запитують дітям кишмиші, кишмиші. І ось ці американські кишмиші, надіюсь, зайдуть на мою ділянку. Ну і все, наговорив вже багато. Ось мій виноградник вже цей відкритий все вверху. Щось більше вегетує, щось менше, тільки бруньки появились, тому що я кілька днів тому як відкрив, підливаю їх, підживлюю вже. Ну, сьогодні неділя, відпочиваю, завтра дасть Бог пережити ту ніч з тими морозами. І все буде тоді у нас виноград. Бажаю всім вдало пережити ті нічні заморозки. І основне, бажаю нам миру і перемоги над тими ворогами. Все буде Україна. Ми допомагаємо, вірю, більшості допомагають нашій армії. Нема нам на кого надіятися. От і все. Бувайте!